Швидше, бо запізнимося. Сюди повертаємо. Машини, переходимо. На зупинку, де зупинка? Отам. Тереза, усміхнись.
Зараз ми їдемо на вихідні в наше любиме місто Мідделбург. В середньому квиток коштує десь п'ять євро. Ось так ми йдемо з зупинки в центр міста завжди однією тою самою дорогою. Щоб перейти дорогу, потрібно натиснути кнопку, і тоді світлофор поміняється з червоного на зелений. Так само треба робити, коли їдеш велосипедом. Вже біля торгового центру парковка велосипедів, і це ще навіть не багато, того що ранок. В цьому торговому центрі не так багато всього знаходиться. Ось супермаркет, який ми дуже любимо. Далі Етос з косметикою, магазин побутова хімія, квітковий магазин дуже-дуже гарний. Якесь кафе, щоб перекусити, там ми ніколи не були. І нарешті цей магазин Action. Тут можна купити все, що хочеш, від декору до шоколадок, побутової техніки, фоторамочки, всякі дроти, зарядні.
Так як голландці дуже люблять робити відкритки, в них безліч товарів, всяких бусинок, клеїв, ниточок, кольорових скотчів, різних кольорових е, папірчиків, картонів, штампів. Все-все, щоб самому зробити відкритки. Мої улюблені еко-сміттєві мішочки на органіку. Національна страва тут картопля фрі, тому спеціально для неї дуже багато різних корзинок для подачі. І вже йде дуже-дуже активна підготовка до Паски, тому декор, шоколадки, різна-різна атрибутика, щоб гарно відсвяткувати Пасху.
By creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Найбільш небезпечний тут відділ – це з дитячими товарами, де іграшки, розмальовки, тут навіть от балони з гелієм, щоб кульки надувати, і також все для свята, солодке по хорошим цінам, так що крутий магазин. Тут Теодор дуже дякує, що я купила їм желейні бургери. Розрахуватись можна на касі або самостійно, і щоб вийти з пункту самообслуговування, треба просканувати чек.
Далі через канал по мостику переходимо, і там вже буде старе місто і центр. Червоним виділений магазин Крудват, Круїдват. Теж класний, зі знижками, там побутова хімія, декоративна косметика, шампуньки. Клас. Це такий пасаж, де декілька магазинів, перукарні, нічого важливого. А це ми попросили з Терескою Теодора зняти, що ми йдемо, і його мало не збив велосипед, але все нормально. Ось, власне, і починається центр і площа, де всякі літні майданчики, кафе. Сьогодні теж ярмарок, овочево-фруктовий, бачу, там є ще сир і сухофрукти, ну і квіти, як завжди. Ціни хороші, якість хороша. Буду трошки зупиняти, що можна буде ціни прочитати. Купили батат, два батата великих, получилось шістдесят центів. Це дуже класна ціна. Ох, які тут класні завжди тюльпани, квіти, завжди свіжі, в них весь час черги. Але дорого.
Нам пощастило, зайшли в ейч енд ем і купили дві шапки за дев'яносто центів. Круто! Ми вже тут рік і нарешті діти вмовили мене купити їм білетик на цей автобус, щоб покататися. Були дуже щасливі. А це магазин називається Hema, в якому також є кафе, де ось така всяка смакотульки, всякі сендвічі, тістечка, десерти, кава. І Тереза явно вибрала з єдинорогом. Не знаю, що раніше тут було, можливо, церква, але зараз там музей. Зараз до квітня проходить не то виставка, не знаю, як назвати, показують фільми на різну тематику по тридцять хвилин. Тобто не виставка картин, а от такі коротенькі фільми. Невеличкий майданчик біля зупинки, щоб дітям, мабуть, не було скучно чекати автобуса.
Ось і все, закінчилась прогулянка. Чекаємо наш автобус і будемо їхати додому. Терезуля, як завжди, заснула, і ми її будили, коли приїхали вже. При виході треба просканувати картку, щоб зарахувалась поїздка. Па-па!